Вже весна у нас довкола, і дівчат, що розквітають, і хірург, і гінеколог з восьмим березням вітають. Ми рішили заспівати чоловічим колективом, щоб усіх вас привітати, здивувати креативом.
Так креативно та весело минулоріч привітали лікарі Чернігівського онкодиспансеру своїх колег-жінок. Відео побило рекорди за переглядами в інтернеті. Цьогоріч незвичний кліп рівненські чоловіки не придумали, але до свята восьмого березня вже готуються, купують квіти відрами.
Подарунок має бути обов'язково, звичайно, якийсь, але не від'ємним атрибутом має бути певна квітка.
Мовляв, колег на роботі треба привітати.
двадцять один працівник.
І кожному будете що саме дарувати?
Квіти.
У продавців квіткових магазинів робота кипить, у попиті сьогодні тюльпани.
Квіти купуємо для нашого любого куратора, викладача в університеті Ірини Анатоліївни на восьме березня.
Люди хочуть зробити щасливим своїх коханих, і тому дуже багато зараз замовлень. На восьме березня більшість це вважається жіноче свято, день весни, то беруть тюльпанчики.
Не квітами єдиними. Вибір подарунків до восьмого березня різноманітний, а саме м'які іграшки, сувеніри, вазони, керамічні горщики, вітальні листівки. Останні зазвичай купують діти для мам та бабусь, кажуть продавці. На них написані готові привітання. У цей день березневий хай усмішки сяють і щастя у серці бринить. Продавці вже готові до свята, навезли товару, ціни, мовляв, як завжди, тюльпан двадцять гривень, троянда від двадцяти п'яти, на букети ціни стартують від ста гривень.
Привезли трояндочки, тюльпанчики, хризантемки, герберки, гвоздички, є все. Всього потрошечки, всього набрала, що в основному беруть люди, люблять тюльпани, люблять трояндочки брати. Готовлю сьогодні, все виставляю, все роблю.
Продавці готуються до шалених продажів, а жінки прагнуть бути красивими. У перукарні ніде яблуку впасти, зачіски, манікюр, фарбування волосся. Перукарі кажуть, робота у них сьогодні кипить.
Сьогодні якраз і жіночий день. На сьогодні половину дня тільки один мужчина розпочав робочий день, а далі одні жінки були. Навіть наречена сьогодні у нас робила укладку. Моєчку роблять, стрижуться, укладаються, роблять там легкі завіточки всякі.
Рівнянки хочуть бути не лише красивими, а й коханими, отримувати від чоловіків квіти, увагу і жити під мирним небом.
Я щаслива, що є таке свято, нову владу хорошу. Здоров'я, звісно, побільше всім людям, щоб закінчилась війна.
Квіти, увага. І все. Саме головне. Саме головне увага.
Ну, особливо квіти хочеться отримати.
Чоловіки, з якими нам вдалося поспілкуватись, на приємні слова не скупились, зізнаються, таке свято, як восьме березня, потрібне, скасовувати його не варто.
Для жінок це радість, настрій у них піднімається в цей день.
Хай буде для жінок, це буде свято.
Жінкам дарять квіти. Взагалі для жінок треба, щоб більше було таких свят. Одного мало, звісно. У нас жінки гарні, трудолюбиві.
Свято буде актуальним завжди. Це свято весни, свято краси, гарного настрою та чарівних жінок.
Якщо ви навіть скептично ставитесь до свята восьмого березня, зробіть приємність комусь, і ви обов'язково заробите плюсик у чиїхось очах. Так зробив один рівнянин, привітавши жінок з прийдешнім святом.
Побажав би перше нам всім з мирного неба. Ну і, звичайно, щастя, кохання, удачі, благополуччя. І кохання, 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 ще раз кохання.
Анна Цук, Владислав Кругляк. Новини Рівного.